Всім привіт! Ви на каналі бухгалтерської аутсорсингової компанії Novis 009. А ми її співзасновниці. Я Ірина.
Я Юлія. І сьогодні поговоримо про те, що наша команда підготувала найпоширеніші питання, які надходять від клієнтів, і ми сьогодні подискутуємо. Ну що, давай, Ірина, я тобі я
Люблю нашу команду. <laughs> Ці папірці. Добре. Працювати без бухгалтера, бо все робить подруга, яка шарить. Дуже популярне питання.
І дуже часта ситуація.
Так, це дійсно дуже часте питання. Ми стикаємося з цим постійно, але як компанія, яка надає бухгалтерську послугу, ми з цим стикаємося саме тоді, коли подруга, яка шарить, чи кидає клієнта, чи наробила помилок. І тоді ця компанія приходить до нас і питає, що робити. Тому під таким цікавим кутом заходимо.
Так, і розумієте, друзі, подруга, яка шарить, вона може шарити, так, але вона не несе відповідальність так, як несе відповідальність компанія, яка надає послуги бухгалтерські, це все в договорі прописано, і ніхто не дінеться нікуди, тому що є юридична основа.
Да.
Так. Перекидати гроші між ФОПами без договору. Друзі, повертаємося до того, що договір або рахунок фактура – це є домовленості, які свідчать про те, що ви домовилися, потім ви актом виконаних робіт це підбили документами, да, і все, маєте послугу. Тут треба розуміти, як часто ви між ФОПами, там, між ФОП, ТОВ, немає значення, як часто ви такі операції проводите. Тому що якщо це у вас на постійній основі, ну, були б питання, да? Якщо це великі суми і на постійній основі, ну тут точно будуть питання. Якщо це більш-менш маленькі суми, рахунки фактури, будь ласка, це також є ваша домовленість. Є рахунок фактура, є оплата, є акт виконаних робіт. Загалом наразі первинна документація, а це починаючи з договору, рахунок, акт виконаних робіт, податкова накладна, якщо ви є платником ПДВ, це є основа. І якщо у вас буде фінансовий моніторинг в банку, Повинні будете надати ці документи. Якщо у вас буде податкова перевірка, ви повинні будете надати ці документи. Тому краще в поточному режимі думайте, що вас може очікувати потім. Прораховуйте, будьте стратегами.
Да.
І все у вас буде варіант.
Я тут з тобою повністю згодна, трошки додам, що дійсно треба наперед думати, для чого ви взагалі щось робите. Ви як власники бізнесів, для того і бізнеси створюєте. І з точки зору законодавства, то, по суті, краще робити первинну документацію, і ми, як компанія, рекомендуємо це робити і робимо.
І робимо.
І це важливо. Відкрити рахунок в банку і не читати, що в договорі. Ну, така собі історія, насправді. Всі ті договори, наскільки, ну, от, навіть особисті, коли я відкриваю рахунки, ну, не дуже хочеться читати ці договори, насправді, вони всі однакові. Це я кажу свою особисту думку, але мені здається, треба читати.
Ну, по крайней мере, треба читати, тому що там є умови, ви повинні розуміти, якщо це договір з банком, які вас чекають комісійні платежі, що буде, якщо там, наприклад, ну, можливо, там буде овердрафт, і ви можете їм скористуватися. Тобто, так, ці положення не дуже хочеться, але ну, почитайте ті пункти, які дуже цікаві, і хто що, за що несе відповідальність в разі якому.
І наскільки я розумію, цей договір можна навіть вичитати бухгалтер або юрист, якщо у вас є така можливість, це теж дуже добре.
І бухгалтер, так.
Успіхів!
Удачі. Ми будемо зараз говорити. Так, приймати крипту на особистий гаманець, а потім переводити на картку. Ну, друзі, криптовалюта, Україна, наша країна, трошки законодавство це все офіційно не працює, тому, Ір, може, щось хочеш додати, тому що це таке питання, воно всередині слизьке, да.
Дуже слизьке.
Наразі не, ну,
Ми не рекомендуємо нашим клієнтам гратися з цим гратися, да. І коли виходять якісь ролики, да, там рілси і все інше про цю тему, що є якісь лазейки, ми чесно скажемо, що на практиці не бачили ще.
Так.
Всі це роблять в обхід і говоримо це відверто, бо про це всі знають.
Давайте пам'ятати про те, що ваша фізична картка, якщо ви підприємець, дуже можуть залежати один від одного, тому що буде там блокування, буде і, можливо, у ФОПа, наприклад, блокування, якщо буде вияснятися, що це за гроші, да, звідки їх походження. Тому, на жаль, це питання у нас наразі відкрите і рішення, як з криптовалютою працювати, поки немає.
Поки немає, да. А ти, до речі, дуже затронула важливу тему стосовно того, що от, на особистий гаманець потім вони, наприклад, на карту переведуть.
Да.
Я не знаю, чи є тут таке питання, але це дуже важливе питання, що зараз взагалі, якщо у вас є ФОП, приймати гроші треба на ФОП. Вірно? Ну, на фізичний рахунок.
Приймати так, а ФОП з криптовалютою не може працювати.
Не може.
Тому, друзі, ось воно, ось так все, пазл і не складається. Ну що, Іра, давай, самі.
Так, окей. Бути власником ТОВ і не знати, які податки ми платимо. Бути власником ТОВ і не знати, які податки ми платимо. Мені навіть цікаво, хто це таке питання задав. Людина, яка вже створила ТОВ, або людина, яка на порозі створення і хоче дізнатися, які податки платити. Ну, тут однозначно запрошуємо на консультацію. Якщо буде така потреба, то запишемо окреме відео на цю тему, бо вона дуже розширена. Скільки ми робили, да, зустрічі з підприємцями і по 5 годин кожен Скажи.
Розкладали, так, все на полицям. Взагалі, то ФОП, якщо ви йдете в бізнес, ви повинні розуміти, що вас очікує.
Угу. Угу.
Просто для бюджетування, для розуміння того, що а якщо бізнес не піде, що буде, які в мене будуть константи, наприклад, да, ті ж податки.
Да.
Ну,
100%. І як, наприклад, потім цю компанію закрити. Наприклад, якщо це ТОВка, ти її просто можеш там закрити, назвати злити, там, ну, різні там моменти. ФОП, своя історія. Ну, оце окрема тема, взагалі, вона дуже глибока. І щоб дізнатися, які податки платити, реально запрошуємо на консультацію, думаю, тільки так.
Оформити мінімальну зарплату, а решту платити в конверті. О, <laughs> ну що, друзі, дуже така історія популярна, але давайте підемо зараз чесно і відкрито. Законодавець, банки наразі дуже, дуже зажали галстуком так, ці всі дії. Тому, звісно, ну, це вже буде ветка нелегального бізнесу.
Порушення.
Грубо говоря, це велике порушення. Раніше можна було десь якось прилинути, тому що от не було обмежень банками для карткових перерахунків, то наразі вже навіть банки стопорять рахунки, питають, особливо ФОПів, так, 100%.
Так, і з кожним клієнтом, кожному клієнту також про це говоримо.
Скажи,
Є громадяни, які йдуть на це, але давайте будемо чесними, давай відверто скажемо. Коли ми робимо прорахунок бізнесу, коли людина відкривається і робимо прорахунок, коли ми ставимо реально, скільки б він хотів виплатити заробітної плати, деякі бізнеси навіть не відкриваються, бо це, на жаль, в нашому законодавчому полі це невигідно.
Це буде навантаження,
Так, і велике навантаження. Так, добре. Писати за консультаційні послуги в призначенні платежу. Ну, наскільки я розумію, консультаційні послуги, це ж за кведом є така історія, да?
На консультаційну послугу.
Просто з чим ми стикаємося з тим, що це пишуть абсолютно всюди, всі і незрозуміло за що. І якщо ви дійсно надали консультаційну послугу, то наша порада – це або деталізувати, написати за консультаційну послугу, надання, ну, або там консультація по нутриціології, ну, щоб якесь було розуміння про що. Ти, Юлі, казала ще кращий варіант з договорами, мені здається.
З договорами, де чітко прописується специфікація цієї консультаційної послуги, потім є акт прийому передачі робіт, де прописується, що надано було. Тоді, звісно, консультаційні послуги питань не буде, тому що навіть взяти нас, ми також надаємо консультаційні послуги. Консультаційні послуги там по роботі ФОП на другій групі дописали, да, все. Ми бачимо, а коли зловживають, ну це, от скажи, видно?
Видно, дуже видно, воно видно і по сумам, і по, коротше, видно по всім параметрам. Можна дати таку пораду, да, що якщо у вас є договір, коли ви надаєте, то в призначенні просто пишіть за консультаційні послуги згідно договору такого-то, і тоді будь-яка перевірка зайде в договір і все от прочитає те, що зараз вже озвучено.
Так, просто, а чому це питання, знаєш, чому воно актуально? Тому що, ну, дуже почали цим тільки консультаційними послугами.
Таке відчуття, що весь світ займається консультаційним, а ще інформаційно.
Консультаційна інформація.
Консультаційна і інформаційна консультація.
Так. Тому, друзі, якщо ви зловживаєте, не зловживайте. Як ми казали раніше, око не можна не забачити.
Ну давайте.
Давай, останнє. Так. Купувати щось для офісу з особистої картки, а потім зробити це витратами. Ага, друзі, цікаво. Дивіться, насправді, якщо ви товариство з обмеженою, ну, це в будь-якому разі говориться про загальну систему оподаткування, да, тому що в кейлінговому випадку немає, розумію, в принципі, да, такого поняття, як витрати. Да? А вже в загальну систему ми розуміємо, Ганяємося, да, за витратами, кожна витрата, вона зменшує прибуток.
Мгм. Кожна витрата важлива.
Якщо це правильно оформити, якщо ви дійсно з картки сплатили за якийсь товар, ви отримали фіскальний чек, у вас є квитанція, і цей товар, який дійсно, наприклад, ноутбук для роботи операційної, є авансові звіти.
Мгм. Да.
Ви звітуєтеся, і це стає на витрати, і компанія вам компенсує.
Мгм.
Якщо щось було куплено, ну, не по правилам, то, ну, які витрати?
І
Да.
не під господарську діяльність, да?
Не да. Все, ну, не можна брати витрати, у вас їх, якщо ви візьмете, буде перевірка, знімемо.
Можна взяти приклад, от як це правильно оформити. Наприклад, якщо у вас ресторан, ви працюєте з постачанням продуктів, да?
Постачання.
Можеш, наприклад, в метро їздити купувати продукт, то можна з метро просто оформити як ФОП картку, купувати, і вам будуть приходити постійно ті документи.
Так, звісно, картка ключ, наприклад, для підприємця.
Правильно ж?
Там реально все, що ти, Ірина, сказала.
Мгм. Мгм.
А якщо ви дійсно платите зі своєї картки, ну, можуть бути такі варіанти. Особливо, коли компанія тільки зароджується, там закуповує техніку, обладнання.
Мгм. Так, і всім хочеться. Це ж, до речі, питання, знаєте чому? Тому що з досвіду бачимо, що підприємцю типу важко перевести кошти з ФОП на особисту картку.
Да.
І все, тоді це, ну це про ФОП ми кажемо, а да, да.
А про загальну систему важко зібрати пакет документів. Ось були витрати, але вони повинні бути документально правильно оформлені.
Мгм.
Друзі, ось такі поради і питання.
Цікаві питання. Дякуємо команді за питання, дівчата, ви найкращі.
Так,
І сподіваємося, що вам було корисно. Пишіть свої питання під цим відео.
з задоволенням поділимося нашим опитом, який ми маємо, нашими проскілами, <laughs> які маємо ми, наша команда. Підписуйтесь на наш канал Novis 009.
Па-па!
До зустрічі!